У Чернівцях відбулись масштабні змагання з карате. Понад триста спортсменів зійшлись на татамі комплексу «Олімпія» в боротьбі за перемогу. Які емоції вирували та хто здивував найбільше – далі у сюжеті.
Дев'ятирічний Дмитро чотири роки займається карате. На змаганнях не вперше. Хлопець розповідає, наполегливі тренування та підтримка близьких допомогли сьогодні йому вибороти золото. Каратист каже, його суперник припустився кількох помилок.
У нього техніка не, не дуже, бо у нього він не забирає руки в хокіте і він б'є тільки одні удари, кідзамі і ура.
А от цей спорт подобається хлопчині із кількох причин.
Можна розвивати свої, свою швидкість, техніку і можна бути набагато сильнішим і відомішим.
Для семирічного Михайла це друге змагання. Сюди він прийшов із групою підтримки, мамою та татом. Пані Жанна каже, вони з чоловіком хвилюються, на відміну від сина.
Він у нас така дитина, що він не хвилюється. Він у нас зазвичай радий будь-якому місцю. От ми минулого разу зайняли третє місце, він був дуже щасливий.
Тренери також активно підтримують своїх підопічних.
Сьогодні я як тренер, я тренер спортивного клубу «Лідер». У нас найбільша кількість спортсменів тут представлена, і ми будемо боротися за золото, звісно.
Як досвідчений спортсмен Валерій Чоботар каже, юні вихованці значно відрізняються від попередніх поколінь, а Чернівці давно стали кузнею чемпіонів.
Нове покоління дуже потужне, тому що вони насправді взяли все від трьох поколінь, які йшли до мене навіть, і всі ці знання ми передаємо їм. Вони набагато швидше розвиваються, вони набагато швидше добиваються результатів. Як показує практика, ви, ви, якщо ви вже знаєте, у нас кадети стають чемпіонами світу.
Щодо суддівства, то нині за правильністю виконання технік слідкували одесити. Суддя міжнародної категорії Сергій Чорний каже, правила для дітей дещо змінились цьогоріч.
Зараз основне у дітей це, це безпека. Діти мають працювати в безпечних умовах, тому е, зараз було заборонено торкання ногою в голову, в принципі, тобто для, для безпеки дітей, тому що було дуже багато травм, тому це заборонили. Добре чи це, чи погано, не знаю. Я думаю, що для безпеки добре, але для тренерів та дітей трошки незрозуміло поки що. Але вони адаптуються.
Та додає, судять чесно. Суперечки щодо балів вирішують об'єктивно. Роботи, щоправда, багато, адже до змагань долучилось понад триста п'ятдесят учасників віком від п'яти до сорока років. Президент Федерації карате у Чернівецькій області каже, попри те, що це перші такі масові змагання цьогоріч у нашому місті, вони є своєрідним стартом сезону.
Сьогодні у нас проходить чемпіонат міста з карате. Це наша генеральна репетиція перед Маланкою Кап, яка відбудеться двадцять другого — двадцять третього лютого, де приїде вся Україна.
Всіх запрошую на цей івент.
Окрім того, Олександр Пікулін прокоментував заяву свого підопічного, яка нещодавно сколихнула спортивну спільноту.
Хочу прокоментувати ситуацію, яка виникла з моїм учнем Пилипюком Євгеном. У нього тренувалась досить велика кількість дітей, він їх покинув. Я засуджую ці дії Євгенія. Також хочу щодо його заяви у соцмережі, що це завідомо недостовірна інформація, яку він надав.
Президент федерації каже, подружжя намагалось вигородити свої дії, перекрутивши все на свою користь. Проте від журналістів не вийшло приховати правди.
Щодо Дар'ї Пилипюк, дуже, дуже хочу сказати дякую саме засобам масової інформації, які перевірили інформацію щодо її, те, що вона перебувала у складі національної збірної, наказ, і що її тези теж були неправдиві.
Ба більше, з приводу наклепу Євгена Пилипюка планує звернутись до правоохоронців.
Я планую подати заяву за розповсюдження неправдивих інформації та наклепу щодо мене.
Та додає, час розставить усе на свої місця. А поки закликає буковинців активно підтримувати спортсменів, які продовжують прославляти наш край на світовій арені, а не лише породжують нові інфоприводи. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.